В умовах повномасштабної війни відділ культури зберіг кадровий потенціал та забезпечив функціонування всіх закладів культури, в тому числі в режимі офлайн, з урахуванням безпекової ситуації, та надає якісний культурний продукт мешканцям територіальної громади. Частина активності була переведена в режим онлайн. Розуміючи важливу роль культури в житті та підтримання стійкості суспільства і громади, обов'язковим є відзначення таких важливих пам'ятних дат, як День Конституції, День затвердження Державного прапору України, День Соборності та Свободи, День єднання, День українського добровольця тощо. Організація державних професійних свят проводиться силами творчих колективів нашої громади та співробітників відділу. На території Покровської громади працюють 9 творчих колективів зі званням «Зразковий» та «Народний». Відділ бере активну участь у вирішенні гострих актуальних питань громади, а саме проводиться робота щодо виконання закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Відбуваються консультації з цього питання з управлінням культури і туризму обласної державної адміністрації, Українським інститутом національної пам'яті. Проводиться моніторинг стану забезпечення та використання релігійними організаціями культових споруд та земельних ділянок, моніторинг стану об'єктів культурної спадщини, робота з укладання охоронних договорів з користувачами та балансоутримувачами. Більшість предметів Музейного фонду України, які зберігаються в Покровському історичному музеї, були передані на тимчасове зберігання в місце, визначене Міністерством культури та інформаційної політики України. За звітний період здійснювалося перепакування й оцифрування в місці тимчасового зберігання згідно з нормами, визначеними законодавством та рекомендацій реставраторів. Проводилася робота зі збереження нематеріальної культурної спадщини Донеччини, за результатами якої персонаж шахтарського фольклору Шубін та легенди про нього внесений до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Донецької області. Виставка «Про нас», створена в рамках реалізації проєкту «Зміна 2.0» субгранти для культурних проєктів фонду «Ізоляція» за фінансової підтримки Європейського Союзу, експонувалася завдяки співпраці з гуманітарним хабом «Єднання» в Закарпатській, Львівській, Чернівецькій областях та продовжує переміщення території України. Тож покровчани можуть побачити частинку рідного міста в інших населених пунктах, де вони перебувають як внутрішньо переміщені особи. А приймаючі громади ознайомитися з культурною нашого міста та більше дізнатися про нього та його мешканців. Укладені домовленості з онлайн-платформою «SaveForSport», яка присвячена цільовій фінансовій допомозі закладам у культурному секторі. Підписаний меморандум про співпрацю з Національним музеєм Голодомору. Цей документ став результатом спільного бажання співпрацювати у напрямку пошуку візуальних джерел, створення наукових, освітніх та експозиційно-виставкових проєктів, що будуть спрямовані на підвищення обізнаності українського суспільства в історії Голодомору 1932-33 років, в тому числі про причини, передумови та наслідки цього геноциду українського народу.
Директорка музею в рамках проєкту розрахування постіндустрії Центру міської історії університету Сент-Ендрюс на фінальному семінарі проєкту в англійському місті Дарем доповідала про оцифрування колекцій Покровського музею і про індустріальні об'єкти Покровська з метою встановлення в подальшому міжнародних зв'язків та продовження співпраці. Розпочата реалізація проєкту за підтримки Українського культурного фонду «Музейна цифрова спільнота», освітньо-практичний проєкт з оцифрування музейних колекцій, в рамках якого будуть оцифровані топ-200 музейних предметів нашого музею. Покровська міська публічна бібліотека надає інтернет-послуги, ксерокопії документів та роздруківку інформаційних матеріалів, збереження їх на електронні носії інформації. На сьогоднішній день це ледь не єдине місце в нашій громаді, де можна отримати такі послуги. Активно продовжується інноваційне використання бібліотечного простору з метою розширення можливостей спілкування громадян, укріплення зв'язків з громадськими, творчими та національно-культурними організаціями. Бібліотекарі та клубні працівники прикладають максимум творчих та професійних зусиль на підтримку та об'єднання громади внутрішньо переміщених осіб шляхом проведення різноманітних заходів, участі у культурно-мистецьких ініціативах, акціях, івентах, які спрямовують сприятимуть зменшенню соціальної напруги в громаді, розвитку волонтерства та благодійності. Співробітники закладів культури проводили цілу низку заходів, які спрямовані на підтримку згуртування, психологічне розвантаження дітей і дорослих, серед яких творчі зустрічі з літераторами, виставки робіт художників та майстрів декоративно-прикладного мистецтва, фотохудожників, виїзні творчі заходи, тренінги, кіноперегляди та майстер-класи. В літній період створені дитячі локації, де в комфортних умовах діти з дорослими проводять вільний час, читають, малюють, грають в настільні ігри, відвідують гуртки за інтересами. За звітний період проведено більш ніж 600 заходів, якими охоплено близько 25 тисяч осіб, що майже на 30% вище за відповідний період минулого року. Центральна міська публічна бібліотека імені Тараса Шевченка стала літературним хабом Донеччини та сприяє розповсюдженню книг серед бібліотек області. Протягом періоду повномасштабної війни книжковий фонд регулярно поповнюється сучасною українською літературою, в тому числі отримана добірка книжок від Міністерства культури та інформаційної політики України в рамках реалізації державної політики щодо розвитку читання на Донеччині. На базі бібліотеки організований популярний громадський рух «Букросінг», який має на увазі, що людина, почитавши книгу, може передати її іншій, в ту свою чергу може повторити цей процес. До Всесвітнього дня книги та авторського права в Покровській центральній міській бібліотеці імені Шевченка вийшла книга «Продовж поезії танок», до якої увійшли твори 20 учасників літературної гри. Збірка проілюстрована світлинами нашого земляка Павла Рикуненка. Дві музичні школи, а саме музична школа імені Леонтовича та Родинська музична школа, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну перейшли на дистанційне навчання. 2022-2023 навчальний рік розпочався за планом 1 вересня.
З максимально збереженим контингентом. Навчання проходить в онлайн-формі. Викладання навчального матеріалу з музичних і теоретичних дисциплін супроводжується презентаціями, відео та аудіоматеріалами. Навчальний процес дотримується норми. Учні здають академконцерти, беруть участь у міських заходах, а також дистанційно проводяться засідання відділень, де заслуховуються відкриті уроки викладачів, розглядаються індивідуальні плани учнів та викладачі представляють методичні лекції. Найяскравішими подіями цього навчального року було 6 сольних концертів учнів музичних шкіл, де дійсно високий показник якісної роботи викладачів, враховуючи складні умови навчання. Також наші учні зразкові дитячі ансамблі продовжували активно брати участь у конкурсах різних рівнів – всеукраїнських, міжнародних, обласних. На сьогодні список перемог у конкурсах за навчальний 22-23 рік такий: 75 конкурсів та 165 переможців, з них гран-прі 14, лауреати різних ступенів 151 учень. Один учень отримує обласну творчу стипендію та 8 дітей отримують стипендії для обдарованої молоді у Покровській міській територіальній громаді у сфері культури. Співробітники закладів культури активно займаються самонавчанням, відвідують семінари, майстер-класи, тренінги, вебінари, в тому числі із залучення позабюджетних коштів для прописання грантових заявок.